Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу надати роз'яснення до останнього свого відео, хто ж таки буде автоматично отримувати соціальні виплати, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Відповідне рішення прийняв Кабінет міністрів України, згідно з якого з першого січня будуть автоматично продовжені такі соціальні виплати та допомоги. Це перше, на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, на дітей, хворих на тяжкі захворювання, дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої та другої групи внаслідок психічного розладу, та особам, які не мають права на пенсію, і особам з інвалідністю. Також продовжено до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року перехідний період для виплати щомісячних компенсаційних виплат непрацюючій працездатній особі, яка доглядає за особою з інвалідністю першої групи, а також за особою, яка досягла вісімдесятирічного віку. Відповідне рішення вже є, тому, будь ласка, користуйтеся, це ті категорії громадян, яким будуть з першого січня дві тисячі двадцять третього року автоматично на період дії воєнного стану надалі будуть продовжені соціальні виплати. Якщо буде ще щось змінюватися, я слідкую, я обов'язково вам про це розповім. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.